Так, значить, трошки ми ще да, доробили цю роботу. Ранком знов відключав, але ненадовго, бо знов кухня пішла в роботу. Поки живлення, яке мав би дати сюди на інвертор, дав на шинопровід на, на споживачів, бо немає часу завершити до кінця. Значить, перемикач підготував перемички, так само живлення від автомату, тобто живлення реально прийде на перемикач з генератором, яке скомутується і роздасться сюди на шинопровід на споживачів. І плюс живлення піде прямо на перемикач, який заживить цього інвертора. Ось. Ну і там ще цей перемикач збереться теж, то пізніше. Значить, що, ще одне виключення, підсаджує ці сюди. Заживлю сюди, шинопровід з перемикача. Генератор я посадив, П Е Н посадив. Кабель один не встиг я нормально посадити, то теж часу мало і ось таке от вийшло. Все по-бистрому, по-бистрому. Так, ну в принципі, ще один разок, я думаю, я зав'яжу, завершу. І трансформатори струму сюди на вході по мережі будуть міряти для цього двадцяти кіловатного, щоб він розумів, що робити.